Коломийська міська рада запросила до міського парку відпочинку понад 6 десятків школярів, щоб вручити їм сертифікати на придбання канцелярських товарів та шкільного приладдя.
Передбачено у нас 88 тисяч. Ці кошти підуть на сертифікати для придбання канцелярських товарів та шкільного приладдя для дітей, чиї батьки загинули, померли, безвісти відсутні або отримали першу, другу та третю групу інвалідності внаслідок війни. Сьогодні ці сертифікати отримують 62 дітей, відповідно на 88 тисяч. Тобто кожна дитина на 1420 гривень зможе вибрати, що їй потрібно до початку нового навчального року.
Зі слів начальниці відділу служби у справах дітей міської ради Лесі Грицько, така програма діє вже 5 років.
З 2019 року, щороку перед 1 вересня, ми видаємо дітям такі сертифікати. Звичайно, на жаль, кожного року зараз кількість таких дітей збільшується, тому що ми живемо в такий час, що триває війна в Україні і, на жаль, така тенденція.
Фахівчиня каже, що за роки існування програми, особливо з часу початку повномасштабної війни, кількість школярів, які отримують сертифікати, зросла у понад 2 рази. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».